Вітаю, шановні глядачі! На часі пряма мова, і як завжди у цій порі ми спілкуємося з людьми, які варті вашої уваги. Наближаються новорічні та різдвяні свята, під час яких біля ялинок і просто на вулицях запалюються бенгальські вогники та влаштовують феєрверки. За даними фахівців, під час цих свят постійно зростає кількість пожеж у помешканнях рівнян. Тому актуальним зараз є питання безпечного їх проведення, а також продажу і застосування побутових піротехнічних виробів. Про це та інше сьогодні у студії я поспілкуюся з заступником начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області Олегом Панюком. Вітаю вас, пане Олеже, в студії.
Вітаю.
От, власне, Новий рік підходить. Щоб підняти собі настрій, люди встановлюють в будинках новорічні ялинки. Перші правила, як потрібно встановлювати новорічну ялинку, щоб не призвести до пожежі.
Е, Дійсно, на ці, на, як і на кожен випадок, і на цей випадок також є свої певні вимоги, які я зараз вам розкажу. Ялинка, в першу чергу, повинна встановлюватися на стійкій основі, однозначно. Ялинка не повинна знаходитися, стояти на шляхах евакуації, тобто в коридорі, десь на виході з кімнати і, і таке інше. Ялинку не можна, забороняється використовувати біля ялинки, будь вона чи природня, чи штучна, в будь-якому випадку не забороняється використовувати <clears throat> відкритий вогонь біля неї, палити біля неї, ну тощо. Такі основні питання.
А от, власне, без петард і фейерверків те саме не обходиться Новий рік. Снігу немає, підняти новорічний настрій – це одне. Ялинка і піротехнічні вироби. Правила дотримання теж. Як поводитися з піротехнічними виробами?
З піротехнічними виробами є великий спектр різних вимог. Я зараз вам <clears throat> наразі назву основні, які по бажанням наших, щоб і глядачі наші для себе почули і зрозуміли наступне, що застосовувати піротехнічні вироби, такі як потужні, вже потужніші, як салюти, ракети, дозволяється лише на відстані п'ятдесят метрів від житлових та інших адміністративних будівель, а від об'єктів, таких як автозаправні станції, об'єкти взагалі підвищеної небезпеки, потенційно небезпечні об'єкти, мінімум сто метрів. Дозволяється використовувати, застосовувати засоби лише дорослими людьми. Я розумію, що це важко проконтролювати в цілому, але певна робота повинна бути проведена батьками з своїми дітьми безпосередньо вдома, на виході, там, під час святкування і тому подібне. І батькам не дозволяти однозначно використовувати. Ну, розумію прекрасно, що десь там є різні категорії насичених дітей, ну, принаймні малолітнім дітям не дозволяти використовувати будь-які види петард, ну, крім загально, можливо, загально прийнятих там е, <clears throat> хлопушок, які, в яких не застосовується, скажімо так,
Ну, які не шкодять, можливо.
відкритий, відкритий, відкритий вогонь, полум'я якесь і таке інше, тому що це може призвести до травмувань, якщо не звернути увагу на той чи інший виріб ще. І крім того, що його застосовувати, ще подивитися, що ви купили.
А чи існують вікові обмеження, як купля... коли купляєш піротехнічні вироби?
Ну, на, на, на рівні, на рівні держави вікові обмеження для купування таких піротехнічних виробів, і саме піротехніка, яка, ну, супроводжується з феєрверками, з іскрами і десь з вогнем, не менше вісімнадцяти років.
Тобто, якщо менше вісімнадцяти, неповнолітня, повнолітня вже дитина стає.
Ну, так як і кругом, як і алкоголь, сигарети, як, як правило, як правило, значить, суб'єкти господарювання, які реалізують їх, ну, там, чи їхні наймані працівники повинні спитати як мінімум паспорт, таке інше.
Ну, звичайно. А чи проходять, чи проводять надзвичайна служба рятувальники, чи проводять інструктаж продавцям, які продають піротехніку?
На жаль, такої можливості працівників нашої служби на сьогоднішній день немає в зв'язку з деякими <clears throat> питаннями по законодавству. Але ми масово цю роботу проводимо через засоби масової інформації. Це і дякуючи десь вам і всім телеканалам, значить, через телевізор, через радіо постійно крутяться наші ролики, через друковані засоби масової інформації і, звичайно, через таке спілкування безпосередньо на, як, за місцем десь проживання, за місцем господарювання на рівні інструк-, інструктивних таких розмов, скажімо так, отака ситуація.
А яким піротехнічним засобам варто надавати, піротехнічним засобам, я правильно назвала, варто надавати перевагу? Адже зараз продають виробам, адже зараз продають закордонні і вітчизняні українські.
Виробом.
Яким, які краще купляти?
Дивіться, в принципі, якби немає різниці, чи закордонний, чи, скажімо так, наш українського виробництва, є певні вимоги до самих, до самої, до самої цієї продукції. Зокрема, громадянин, який купляє безпосередньо там, на ринку, на спеціалізованому магазині, даний виріб, має право, скажімо так, ну, витребувати від продавця, серти-, показати на нього сертифікат. Якщо у нього є сертифікат, не копія сертифіката, а реальний сертифікат з, з голограмами, щоб людина для себе впевнилася, що да, дійсно ця продукція сертифікована. Може попросити зробити для себе ксерокопію, якщо вона купляє її в коробочки, значить взяти з собою, щоб вона була безпечна і, і як принаймні знала, що вона купила річ, яка того вартує. По-друге, що відноситься до піротехнічних виробів, на них має бути обов'язкова інструкція. Інструкція має бути українською мовою. Якщо текст української мови не помі-, не, не, не може весь розташуватися на самому безпосередньо виробі, тому що вони є великі, є маленькі, то до них Перекладаються спеціальні, ще, ну, скажімо так, маленькі такі, як корішки інструкції в кожній коробці і так далі. Тобто там має бути повністю інструкція на українській мові. Якщо такого немає, будь то український виріб, чи будь то закордонний виріб, радимо такі піротехнічні вироби не купляти. Не купляти.
Пане Олеже, і все-таки таке питання. Експлуатація гірлянд. Зараз будинки, кого є приватний будинок, кругом будинка, щоб підняти теж новорічний настрій, зробити для дітей казку, гірляндами обвішують будинки. Як правильно, щоб, щоб уникнути пожежі, як правильно ці гірлянди вішати?
Ну, дані гірлянди слід вішати по принципу в залежності від того матеріалу, з якого вони виконані. На сьогоднішній день є матеріали з різного, так називаємо, опто, оптоволокна, які в принципі безпечні, діодні, які в принципі безпечні. Розумієте? Тобто їх можна вішати, там, обв'язувати там, заборчики, там, двері, дахи, вікна, якби, ну, воно якби само по собі не, не може нанести ніякого, скажімо так, <clears throat> вреда і призвести до виникнення пожежі. Якщо е, дані гірлянди використовуються з застосуванням електрики, навіть е, може слабовольтних там лампочок і так далі, дванадцять-двадцять п'ять вольт, там, чи, ну, не дай Бог, десь хтось двісті двадцять, може, можливо, і є такі на сьогоднішній день, ну, не можемо сказати точно, то обов'язково слід про, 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 прокладати таку електрику в, в захисних рукавах, так називаємо, ну, вони зараз, раніше казали металорукави, зараз є інші гофри різного напрямку, які якби ховаються, це електропроводка, на якій вже кріпляться безпосередньо лампочки. Заборонено їх прокладати однозначно по горючим конструкціям також. Ну і в цілому стежити, якщо такий все-таки елемент має місце і він підключений до будинку, стежити за його, ну, за, за як він, ну, в денний час. Зрозуміло, що в нічний час, якщо в нічний час бажано, тоді не, ну, якби люди святкують, не сплять, щоб можна було ситуацію контролювати. Не бажано залишати включені такі електроприлади на ніч і, і лягти спати. Для того, щоб, ну, абсолютно різна буває ситуація, десь це, по-перше, по, по, подвір'я, це вологість, десь якесь, значить, можливо, щоб не коротнуло, не задимілося і не призвело в цілому до надзвичайної події.
Це може призвести до пожежі. Пане Олеже, нового року ще немає, ялинки ще не встановлюємо, але пожежі все-таки є. Скажіть, будь ласка, статистику пожеж на обла... в області Рівне, Рівне, на Рівненщині за осінньо-зимовий період чотирнадцятого-п'ятнадцятого року.
Е, Ну, в цілому, щоб зорієнтувалися і наші телеглядачі, і громадяни нашої області, нашого краю, станом на сьогоднішнє число в області виникло тисяча шістсот сорок три пожежі. Це на двадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. На пожежах виявлено загиблими п'ятдесят людей, виявлено загиблими п'ятдесят людей, в порівнянні сорок дві людини, тобто це ріст дев'ятнадцять відсотків. Кількість пожеж в цілому, збільшення кількості пожеж в цілому викликане, звичайно, посушливою погодою, яка відбула, відбулася у нас цього літа на теренах нашої області. Додалося і горіння чагарників дуже багато, сміття, торфа, ліси і тому і таке подібне. Тому якби в цьому кількість пожеж е, значно зросла, і ми маємо те, що маємо. В цілому за станом за осінньо-зимовий період якби, цього року у нас на території області чотириста двадцять вісім пожежів, що не на великий відсоток в цілому перевищує аналогічний період минулого року. Але разом з тим, <clears throat> основними причинами, основними причинами, хоча зараз погодні умови дозволяють, в принципі, десь ну, не, не так сильно застосовувати пічне опалення, тим не менше, основними причинами пожеж залишаються все-таки і вже на сьогоднішній день. Це пічне опалення, правил, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації та влаштування пічей і порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електрообладнання того самого. Тому що, ну да, температура ще така, вона не зимня, але тим, тим не менше вона вже на сьогоднішній день понижена. Тому е, люди в своїх будинках, хто має ще, наприклад, е, пічне опалення, протоплюють. Це, ну, це непогано, це правильно, в принципі, але ну, основні вимоги пожежної безпеки, да, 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 звичайно, звичайно.
Може, якісь правила ви скажете, як правило, правильно поводитись?
Перед початком, перед початком в цілому підготовки до опалювального сезону, до того, що ви знали, що будете застосувати, або хто не знав, то, будь ласка, це треба зробити. Обов'язково прочистити димоходи. А, значить, димоходи, ну, я розумію прекрасно, на сьогоднішній день є спеціалізована організація, які це роблять. Ну, як правило, люди в далеких сілах, ну, відверто роблять це самі. Ну, тим не менше, прочистити обов'язково треба димоходи, лежаки, так звані. Наступне питання – це подивитися, щоб в самому димоході не було тріщин, щоб в грубках не було тріщин, тому що через ці тріщини виходить вуглекислий газ, який є дуже небезпечним для організму людини. І ми, ну, і були такі випадки, приводять до летальних, до летальних, скажімо так, ситуацій, коли людина просто заснула, ну, і не проснулася, що надихалася цього чадного газу. Це теж треба звернути на це увагу, відповідно, якщо є тріщини, їх треба, ну, там, замазати, заштукатурити і таке інше.
Прибрати від ком-, від коменів обов'язково, як правило, на горищах в селі, всі, всі, в селах, там, стареньких будинках, то ще, як то кажуть, старої закалки, солома, сіно і таке інше. Обов'язково, обов'язково прибрати, значить, на метрів три від самого комина дані горючі матеріали. Наступне питання немаловажне, це перед топковим отвором обов'язково має лежати жесть або інший матеріал негорючий розмірами п'ятдесят на сімдесят сантиметрів для того, щоб коли випадає жарина, вона не попала на підлогу, на ламінат, на підлогу. Ну, в цілому всі матеріали, які ми використовуємо у побуті і по ремонту, вони є горючими. Якби, отака ситуація. Ну і останнє, на що б хотів би наголосити, <clears throat> до сну. Кожен для себе повинен чітко визначити до сну. Якщо, ну, наприклад, лягаєте спати там о дев'ятій годині вечора, то е, перестаєте топити піч о сьомій годині. За дві години до сну е, пічне опалення пере-, повинно перестати топитися, тобто підкидуватись, підкидуватись, підкидуватись туди дрова і таке інше.
Тобто ще варто, якщо лягає спати, подивитися, чи ті вже іскри догоріли.
Да, і звичайно, ну, останнє, тому що ситуація дійсно вона і серйозна, і я попросив би серйозно відноситися до цих речей, не дозволяти контролювати цей процес дітям. Забути закрити фіртку, забути, чи не дай Бог, ну, тобто дітям тільки дорослі мають контролювати цей процес.
Так. А в якому районі найбільше за цей період часу, чотирнадцять-п'ятнадцять років, виникали пожежі? Можливо, у вас є статистика?
Е, да, да, да. Ну, це такі більші райони, це Сарненський район, Дубровицький район, значить, Рівненський район. Якби, ну, в цілому, майже в кожному районі якби, спостерігається ріст пожеж.
А чи вдається вчасно рятувальникам виїхати на місце події?
Абсолютно вчасно всі дзвінки, які поступають, є певні терміни. Наприклад, по місту, якщо по області ці термін прибуття пожежної охорони до місця виклику, він значно збільшується. Ну, як значно? Він збільшується в силу відстані, наприклад, якщо це райцентр, доїхати до деякого села. Тому що в цілому, згідно державних будівельних норм, радіус виїзду пожежної частини, так, щоб перекривати вчасно і перебувати до місця пожежі, становить три кілометри. Ми прекрасно розуміємо, на сьогоднішній день взяти, якщо райони, будь-який район і віддалене село, це десять кілометрів, це п'ятнадцять кілометрів, а як ми, у нас і є райони і п'ятдесят кілометрів, як Рокитне, там до старого села далеко і так далі. Тобто це, це, на це треба зважати і це треба розуміти, що якби, ну, але однозначно на всі дзвінки, на всі повідомлення про пожежі і будь-які інші надзвичайні події машини виїжджають. Те, що там, можливо, е, ну це якби догадки там людей і так, і таке інше.
Пане Олеже, які заходи вживають рятувальники, аби уникнути і взагалі знизити такий відсоток великих пожеж?
В цілому це, в цілому це така профілактична робота, яка проводиться безпосередньо з населенням. Тобто навчання населення правилам пожежної безпеки за місцем проживання називається. Є нормативні документи, постанова Кабінету міністрів, відповідно якою визначено, що не працююче, не працююче населення, взагалі в цілому, з ним проводиться навчання за місцем проживання. В цьому, в цьому приймають участь як наша служба, так і актив сільських та селищних рад. Однозначно, це ну, виконкоми сільських рад, соціальні служби, органи внутрішніх справ і таке інше, члени місцевих пожежних команд, члени добровільних пожежних дружин, тобто всі люди, які розуміються, які пройшли певні навчання з, з питань пожежної безпеки, вони можуть проводити навчання за місцем проживання осіб, які не працюючі. Діти, як шкільного віку, так і вже, скажімо так, студенти, про, про, про дані такі навчання проводяться за місцем проходження проведення ними навчань. Ну і працююче населення, воно проводить, проводиться з ними таке навчання вже безпосередньо роботодавцями на місці їхньої праці. Значить, на сьогоднішній день нашою службою в першу чергу звертається увага на сім'ї багатодітні, на сім'ї соціально незахищені або які попали в скрутні життєві обставини, на, на людей, які, скажімо так, ну, є, знаєте, зловживають десь там спиртними напоями там, і іншими такими речами. І вони всі в цілому, ну, скажімо так, стоять на обліку в соцслужбах, з якими ми дуже плідно співпрацюємо. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день безпосередньо вже так ближче до свят нами було розроблені відповідні такі інформаційні листівки. Ми їх зазвичай завжди розробляємо і завжди якби максимально питаємо, стараємося роздати людям для того, щоб вони для себе черпали певну інформацію. В першу чергу ми звернули на сьогоднішній день увагу на людей, на, на сім'ї багатодітні, тобто там їх по різним, ну, даним в цілому до п'яти тисяч сімей, таких в нас на Рівненщині. До нового року всі сім'ї будуть, скажімо так, проведені з ними певні інструктажі, всім буде вручена листівка. Проводимо як ми, як, як соціальні служби окремо, і ми спільно також цю роботу проводимо, посилюємо увагу, тому що попередні роки показували, ну, були негативні тенденції і на пожежах, і в тому числі загибелью дітей. Тому це є пріоритет зараз для нас, і ми цим питанням дуже, якби, ну, сильно займаємося, стараємося, щоб довести цю інформацію до кожної родини.
Як часто ви доносите таку інформацію до людей?
Постійно. Ця робота проводиться абсолютно, ну, можна сказати, щоденно. Весь особовий склад кожного району і будь-якого якого підрозділу, скажімо так, приймає в цьому участь. Від керівника до, до Водія, до бійця пожежно-рятувальних частин. Це наші внутрішні питання, проведені певні розподіли, закріплені сільські ради. І е, от таким, я вам скажу, тому що, тому що на сьогоднішній день, враховуючи всю ситуацію, це є самим дієвим.
Так, це...
Без, без сумніву, засоби масової інформації, звичайно. Ну, на сьогоднішній день, ви розумієте, ну, елементарно, треба дивитися правді в лице. Хтось має телевізор, хтось не має телевізора, хтось має радіо, хтось не має, хтось виписує газети, а хтось не виписує.
Хтось вже не хоче слухати.
Тому, як показує і аналіз, і статистика, це найбільш дієвий спосіб. Подворовий обхід в кожний абсолютно будиночок. Я маю на увазі, які стоять, ну, в першу чергу, на, не можна заходити до всіх, ну, фізично, ви розумієте, обсягнути такий об'єм, ну, не буду казати нереально, але це, але це важко, тому що є і, і, і чи інша робота.
Ну так, Рівненська область, вона ж велика.
Тому я ще раз наголошу, пріоритет зараз такі на людей, які, ну, скажімо так, яким треба десь допомогти, яким треба реально розказати, які, ну, зрозуміють.
А чи доводилося в новорічну ніч виїжджати на виклик?
Звичайно, звичайно, доводилося і неодноразово, якби, але, але ну, останні роки, скажімо так, <clears throat> таких е, зовсім негативних явищ не відбувалося. Були десь загоряння, були десь, десь сміття, десь там, значить, але, слава Богу,
То це дуже добре, що і Новий рік святкують рятувальники собі спокійно, і населення.
якщо рятувальники святкують, <laughs> то і люди святкують, відповідно, з усмішкою на лиці.
Так. Так. Пане Олеже, в переддень такий новорічний, декілька слів для рівнян. Побажань.
Ну, від керівництва служби нашої області, від себе особисто, особисто хотів би, ну, завершити на такій ноті, побажати, щоб іскри були тільки в серці і від кохання, від любові. Все, щоб більше нічого не іскрило і не диміло, не горіло.
Я вам дякую, пане Олеже, за розмову. Будемо надіятися, що глядачі дослухаються до ваших порад і все-таки і новорічні свята, і різдвяні пройдуть без такої великої статистики пожеж. Взагалі, щоб не було, це буде дуже добре.
Так, дякую.
Глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області Олег Панюк. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.